п'ятнадцять картин про п'ятнадцять пунктів Декларації відповідальності Богдана Гаврилишина допомагають об'єднати українців навколо спільних цінностей, відповідальності та взаємодії. Тихий фестиваль відповідальності – це мандрівна виставка ілюстрацій, створених митцями «Pictoric». Також зусилля об'єднали благодійний фонд «Рокада Рівне», Центр підтримки громадських ініціатив «Чайка», представники місцевого самоврядування.
Тихий фестиваль відповідальності, він представлений завдяки фонду Богдана Гаврилишина. І, власне, саме дев'ятнадцятого жовтня є день народження засновника фонду Богдана Гаврилишина, і в цей день відзначається Всеукраїнський день відповідальності. І, власне, цей фонд і ця виставка, і ці п'ятнадцять, п'ятнадцять пунктів цієї декларації говорять про те, що людина має не тільки права, але вона має спільну відповідальність.
Фестиваль мандрівний, тому після презентації на Театральній площі помандрував університетами Рівного, а далі продовжить свій шлях іншими містами України.
п'ятнадцять цих пунктів, я вважаю взагалі, що це має бути всередині людини база. Те, що має з нас кожен відчувати, переживати і допомагати іншим.
Благодійний фонд «Рокада» вже має тривалий досвід співпраці з навчальними закладами Рівного, зокрема з Рівненським державним гуманітарним університетом.
Хотів би декілька слів сказати про нашу співпрацю з благодійним фондом «Рокада». Вона у нас ну, доволі, доволі тривала від початку повномасштабного вторгнення, від війни. Знаємо, що війна з чотирнадцятого, але ось така, е, знаєте, допомога, підтримка сьогодні для вимушено переміщених осіб, тому що території нашого студентського містечка, ми тут зараз так, корпус знаходиться на території студентського містечка, в свій час від чотириста п'ятдесят і вище було вимушено переміщених осіб, сьогодні десь порядка триста п'ятдесят — чотириста. Дякуємо за таку співпрацю з нашими колегами-викладачами в сфері психології.
У творчій інтерпретації ілюстраторів «Pictoric» можна поглянути на відповідальність як на частину наших щоденних дій, каже психологиня благодійного фонду «Рокада Рівне» Ганна Кухарук.
Відповідальність – це не тільки пункти, які ми можемо чи не можемо виконувати. Це про нашу зрілість брати на себе відповідальність за певні вчинки.
Також в межах тихого фестивалю фонд родини Богдана Гаврилишина пропонує чек-лист – п'ятдесят дій, що є прикладом відповідальних вчинків, які можуть допомогти переосмислити роль відповідальності у нашому житті.